Я проаналізував тисячу жахливих балконів, включно з мрією Ілона Маска, балконом-олігархом та балконом-піратом, щоб нарешті зрозуміти, як вони з'явилися, чому вони досі існують та як зупинити епідемію жахливих балконів. Ви на каналі для цікавих людей, я Антон Назаренко. Поїхали! Щоб ви розуміли, в Совєтському Союзі, де не було свободи, сексу і туалетного папіру, не було і засклених балконів. З самого початку радянської епохи усі муніципальні багатоповерхівки вводилися в експлуатацію без засклених балконів, та влада забороняла засклювати балкони з міркувань естетики та пожежної безпеки. Та й якщо звернутися до фотографій українських міст сімдесят там років тому, то можна помітити, що засклених балконів майже немає. І тут ніби можна сказати, що ну от, хоч один плюс у Совєтському Союзі є, але ні, Савок заклав більш фундаментальну проблему, яка розкрилася вже потім. Початок перетворення балконів на монструозні комори розпочався з активним будівництвом у шістдесяті. В тісних квартирах було мало простору для зберігання всіх речей, тому частина з них – великі предмети і те, що колись стане обов'язково у нагоді, поступово накоплювались на балконах. А от після розпаду системи заборон у часи перебудови ці обмеження були скасовані, і мешканці будинків почали самостійно склювати, застеклювати, заскляти, коротше робити з балконами ось таке. Тому обмеження у квадратних метрах і просто неможливість заробити на хоч якісь квадратні метри, те, що комуністична система будувала систему всезагальної бідності, не дозволяло людям мати бажані квадратні метри. Тому і проблема більш фундаментальна. Вона не просто в люди дурні і не розуміють, навіщо потрібні балкони. А як бачите, і через історичні, економічні, соціальні чинники. Спочатку балкони – це бажані додаткові квадратні метри під мотлох, а потім вже і додаткові кімнати, погреби і так далі. І оскільки процес скління так і не почав регулюватись вже в роки незалежності, то кожен містянин керувався виключно своїм смаком чи бюджетом, скоріш за все. Відтак історичні будівлі обросли різнокольоровими балконами, різної форми та фактури. Але стоп, чого я взагалі тут вам розпинаюся? Розказую, що ці балкони якесь абсолютне зло. Але зовсім не пояснюю, у чому ж тоді прикол балконів і чому їх взагалі-то не можна заскляти. Це насправді не так очевидно.
Балкони – це взагалі-то кайфожери вашої квартири. Це єдине місце, яке створено чисто для вашого задоволення. А ми з цього зробили знову совєтську утилітарну вещь, очень полезна. Балкони взагалі-то створюють можливість для жителів насолоджуватися свіжим повітрям та природою, не виходячи з будинку. Тобто балкони – це lounge zone, chill zone, або, як вам зручніше, Фаріон, кімната відпочинку.
Кончений ідіот.
Вони існують, щоб вийти подихати повітрям, поснідати, споглядаючи ранкове місто. А не щоб там, бляха, стояли десятирічні горіхи, консервація, все в пилу, в гівні, старі меблі. А ще балкони прикрашають будівлі. Так-так, архітектори, коли планують певну будівлю, планують у ній і балкони, щоб вони органічно вписувались у загальну композицію. А коли люди змінюються, тим більше на такі жахливі речі, це руйнує зовнішній вигляд будь-якої будівлі, тим більше історичною. А ще у кожного є ж свій стиль, свій колір, свої матеріали. І тому з гарного будинку утворюється Франкенштейн, кунсткамера із всіх соціальних прошарків та відсутності почуття смаків. І так, панельки і так не дуже гарні, але навіщо робити їх ще більш жахливими? Історики і архітектори завжди виступали проти трансформації балконів, що викривляє первісний вигляд будівлі. Це стосується не лише старовинних будинків. Наприклад, Павло Ніренберг, який побудував у сімдесятих роках Дніпровський масив «Перемога», оснастив свої шістнадцятиповерхівки вітрилоподібними балконами, щоб мешканці не змогли їх склити. Втім, це не дуже допомогло, і більшість мешканців унікальні багатоповерхівки все одно засклили, задум архітектора було спотворено. Тобто навіщо треба розсклити балкон, щоб він мав первісний вигляд, не потворив архітектуру будинку? Це повага до людей, що дивляться на ці будівлі, і перш за все, звичайно ж, до себе і до майбутніх поколінь, хто будуть жити у цих квартирах. Це дійсно дуже важливо, бо балкони – це ваш кайф, це ознака того, що ви розумієте, що таке краса, архітектура, зовнішній вигляд, як це впливає на кожного з нас, на те, що ми дивимось кожного дня. І так у нас дійсно є проблема з жахливими заскленими балконами, але знаєте що? Багато людей цього не розуміє. Вибачте, але уроки урбаністики у школах ніхто не викладає, та й публічно про це мало хто говорить. І тому, я впевнений, більшість навіть не розуміє, чому це погано. Ну, є балкон, і є, це балкон у людини, у чому взагалі проблема? Це як підійти до вас і сказати, двері – це погано. Що? У сенсі, які Двері – це погано. Чому? А це лише результат нав'язаної Совєтським Союзом бідності і комплекси нації, які вийшли з цього. Тому, так би мовити, мати поганий смак у балконах – це нормально, нас цьому не навчали, але варто дізнаватися цю інформацію, поширювати її і змінювати ситуацію, бо, знаєте, від цього не застраховані навіть дуже прогресивні міністри.
Це, власне, мій балкон. До цього тут було все зашите в дереві, в пластику, була оця вся ковка.
Дмитро Кулеба колись випустив заклик, що засклені балкони псують історичну архітектуру і мають неєвропейський вид. Та казав, що рагульство балконів і сірість кондиціонерів – ознака будь-якого куточку України. Це один з найбільш впізнаваних символів країни, це якийсь загальнонаціональний несмак, на жаль. Але така реальність, до якої ми звикли, а звикати не можна. Можна з цього сміятися, журитися, рефлексувати, чому ми такі, але не звикати. Він пише, що і сам вважав це нормальним, але потім побував у Європі і вирішив зняти це все скло зі свого балкону. Тому, бачите, нормально у цьому не розбиратися, але також ми повинні розуміти, що коли ми дізналися про це, то ми можемо інформувати інших, поширювати, наприклад, це відео, безліч статей, на яких готувалося це відео, от, і розповідати людям про це. У багатьох країнах Європи, тим більше в історичних частинах міста, не можна навіть змінювати фарбування чогось. Вікно не можна змінити без дозволу спеціальних архітектурних служб, навіть якщо ви володієте цим будинком. Встановлення супутникових антен, кондиціонерів або будівництво царських балконів також потребують спеціальних дозволів. У спальних районах теж мало зустрінеш різноманітного барахла на балконах, оскільки європейці цінують додатковий простір біля своїх житлових приміщень, тому все виглядає дуже гармонічно. Крім цього, на Заході існує культура складів, тобто ти береш певний склад, орендуєш його на довгостроковий термін і зберігаєш там свій мотлох. І у нас таке є. От, наприклад, є подібні склади в Одесі, але зрозуміло, що з конкуренцією, яку породить запит людей на такі послуги, ціни будуть знижуватися, а сервіс у якості рости. Але чому українці будують ці жахливі балкони, навіть знаючи про все це? Як говорить Семен Широчин, архітектор та дослідник Києва, більшість наших людей не знають, як виглядають модерністські будинки в Європі. Вони туди їдуть дивитися замки, церкви, все старе, а в нових районах бувають рідко. І думають, що за кордоном щось особливе, а у нас савок, з яким нічого не можна зробити.
Це комплекс думати, що все краще може бути лише за кордоном, а у нас все тільки погане. І ось далі він каже про ці стереотипи з дев'яностих, двохтисячних, які і зараз, на жаль, актуальні. Я не раз зустрічав думку, що засклений балкон в наших краях може вважатися ознакою успішності і багатства. А я навпаки вважаю його ознакою бідності. Тобто, по-перше, є стереотип, що балкон багатий, значить я багатий, я крутий, треба побільше, значить, відхопить собі земелечки. От. По-друге, насправді, це не тільки через бідність, багаті люди теж так роблять, тому що вони вважають це ознакою е, багатства. От, а, типу, бідні люди, які зберігають мотлох на балконі, ну, вибачте, там більшість мотлоху ніколи і не треба. От, це просто от, дійсно наслідкова травма така після Радянського Союзу, от, що треба все накопичити, все заберуть, от, нічого більше не буде, заробити не можна, от, якщо щось поламається, то його точно ж вже ніде не купиш. І дякую величезне статтям на сайтах рубрика «І хмарочос», безліч матеріалів для цього відео. Залишаю посилання на ці статті під відео. Тому це не просто несмак, зараз ми бачимо цю проблему більш системно. І це проблема спадщини совєтської, і проблема бідності, і проблема освіти, ну, нерозуміння, навіщо взагалі це потрібно. Проблема символічна, що це статус там якийсь, і проблема естетична. Люди не відчувають, чому це жахливо, просто не бачать цього. І після тисяч балконів, всього, що я побачив, ти дійсно починаєш вважати, що балкони – це якесь божевілля. Сама ідея будівництва додаткового відростку будинку на висоті кількох смертей вкрай неочевидна, навіть більше, я впевнений. Це історичний крик свободи в епоху конформізму. Тому я вважаю, що у кожного балкону є свій типаж та своя філософія. Балкон, щоб вирватися з буденності. Тканиною нашого буденного виступають ці величезні бетонні Excel-таблиці нашого життя. Вони однакові, пофарбувати в інший колір і надати трохи іншу форму тільки погіршує ситуацію, бо це показує, наскільки це все якраз і типове, і не рятує цю ситуацію. Утилітарні і надто вже очевидні. Панельки начебто найпростіша відповідь на запитання, а як нам усім жити? Балкони ж начебто вириваються з цієї тканини конформізму, цієї бетонної коробки, причому не тільки візуально ми це можемо побачити, а ще й сенсово. Балкони ніби хочуть розірвати конформістський підхід до будинків. Це такі акти протесту, революційний акціонізм проти радянської сірості і структурності. Скоро поговоримо, що робити з цією хворобою, балконізмом, А більше про філософію балконів, про балкон Фрейдиста, балкон компенсатор прутнєвий та балкон Кафка, та продовження тесту на який ти божевільний балкон тільки для моїх спонсорів та патронів. Мої спонсори на Ютубі та патрони отримують розширені відео, які довші і глибші звичайних відео, унікальні відео, їх от вже десять є, і доступ до спільноти людей з усієї України. Коштує це на цілий місяць п'ять-десять доларів, а ви дійсно підтримаєте розумний, актуальний український контент і отримаєте за це контент винагороду. Посилання у закріпленому коментарі. І найважливіше, що я зрозумів після аналітики тисячі балконів, так це те, що все-таки можна переконати власника цього Франкенштейна демонтувати його. Першим пунктом, я вважаю, є потрібним донести до володаря чи володарки е, цього балкону інформацію, що взагалі-то це погано. Люди, типу, цього не розуміють. Тобто, банально, щоб був запит на зміну якоїсь ситуації, треба пояснити, чому цей запит взагалі має виникнути, чому це погано. Для цього є от, звичайно, освітні статті, такі от відео на Ютубі, як у мене, казати про це на телебаченні, у телеграм-каналах, розповідати просто один одному. Все це допоможе, як знаєте, оця банальна поп-психологія, типу перший пункт, щоб вирішити проблему, треба зрозуміти, що це дійсно проблема. Отак зробимо і ми. Далі цю проблему можна вирішити або заохочувальними методами, які б спонукали містян повернути свої балкони до початкового вигляду. Тобто банально, першим пунктом ми інформуємо людей, так, що це погано, що це псує архітектурний вид, що це і так далі, і так далі, і так далі. А другим пунктом ми спрощуємо людям процедуру, якщо вони от усвідомили, що це погано, розскління цих балконів, якісь гранти, компенсація певної там вартості, умовно, ми за вас заплатимо п'ятдесят відсотків, тільки зніміть це все жахіття, будь ласка, от. Ну і всі ці пряники такі м'ягенькі, звичайно, повинні бути разом з законодавчою базою, яка буде обмежувати можливість застеклювати балкони. Та тим, що на кожний будинок будуть розроблені правила регулювання зовнішнього вигляду. З будинком радянської доби це взагалі зробити нескладно. Варто лише знайти архітектурні плани та подивитись, як вони мають виглядати. І за недотримання штраф, і знову заохочувальні методи. Звичайно, швидко це не виправити, але запобігти новим балконам точно можна, та ще й стимулювати зміну інших. Це точно треба і починати треба робити, перш за все, з історичних будівель. На щастя, ставлення українців до жахливих балконів з кожним роком змінюється. Я це бачу по своєму оточенню, по тому, що відбувається в інтернеті, в коментарях, статтях і так далі. Нині не модно залишатися ментально обмеженим. У великих містах люди починають розглядати квартиру як простір для комфортного життя, а не як місце для накопичення непотрібних речей. І ця трансформація відбувається через системність цього питання, як ми казали раніше, пам'ятаєте, що це і культурна складова, і історична. І тому люди, коли починають розуміти, навіщо їм потрібен балкон, що це дійсно кайфи, вийти, сонечко, що це не псує архітектурний вид будинку, от, що ти частина всього цього, то люди починають кайфувати від усвідомлення цієї ідеї, і таких людей, завдяки у тому числі і таким відео, буде ставати тільки більше. Розширені та унікальні відео тільки для спонсорів у закріпленому коментарі. Переходьте та підтримуйте розумний український контент. А тут ви можете подивитися ще якісь відео, може вам ще щось сподобається. До нових відео!